Біфрен – спокій за ясної голови.
Ніколи такого не було, і от знову російські мобілізовані не припиняють скаржитися на амуніцію, яку їм видають перед відправленням на фронт. Там і зламані автомати, і погнилі куртки, і термобілизна, яка ледь не просвічується. Далі підбірка оснащення та умови життя Другої армії світу.
Готов идти воевать?
Можливо, саме отак екіпірованим себе у своїх російських мріях бачив ось цей боєць третього полку з Пензи.
Вот так вот, ребят. Нас отсылают.
Принаймні вигляд він має веселий.
Формирование бойца третьего полка, который будет уезжать с Пензы.
Зате от його колега, який знімає відео, м'яко кажучи, незадоволений.
Видеосъемка с Артухи. Это помощь от губернатора. Плащ-палатка. Советская. Вещмешок. Разбирай.
Російська армія представляє річ-мішок шістдесятих років минулого століття.
Советский вещмешок шестидесятых годов.
Вигляд наче з кіно про Другу світову, як і в натільної білизни, а замість бушлатів – ватники.
Нателка. Обещанная термуха. В итоге нателка, как с этого, с психбольницы выпустили. Ватники. Полугнилые, старые.
Як вишеньку на торті бійцям Другої армії світу поклали чи не найголовніший атрибут росіянина – шапку-вушанку.
Хер знает какого года вообще. Каком?
Ця трохи новіша за все решта вісімдесят другого року.
восемьдесят второй год. Носки до колен.
Бійцям порівняно ще пощастило, бо ж своє відео вони знімають хоча б у казармі. А ось як розташувалися мобілізовані із Підмосков'я. Ні опалення, ні електрики.
Кто-то спит на полу, еды нет, воды нет. Все добываем в деревне.
Вашій увазі побут солдатів чотириста двадцять третього мотострілецького червоно-прапорного полку орденів Суворова та Кутузова, частини гордої Кантемирівської дивізії. Командир іншого, тринадцятого полку цієї ж дивізії, до речі, застрелився після розгрому у Тростянці на Сумщині. Ці хлопці ще й до фронту не дійшли, а вже почуваються не дуже добре.
Бронхиты, воспаление легких, невриты, артрозы, остеохондрозы. Половина вещей личного имущества состава разворована.
Хто краде у російських солдатів, питання риторичне, бо ж крім мобілізованих у цьому ангарі нікого немає. Сподіваємося, до фронту вони своєї зброї не довезуть. А от ці солдати, мобілізовані у Криму, навіть якщо довезуть із собою автомат, дуже сумнівно, що зможуть з нього стріляти.
Вот так вот выдают вот нам ребята.
Російська армія з турботою про українців.
Две пары перчаток, которыми стрелять вообще невозможно.
Наталія Нечай, програма «Вікна», С Т Б, Марафон «Єдині новини».